Важко було без їжі і без води. Були моменти, декілька тижнів, логістики не було, вийти можливості не було, бо дрони постійно контролювали всі наші стежки. Дистанційне мінування плюс. Але знайшли вихід з ситуації, викопали колодязі. Майже на кожній позиції був свій колодязь. І двадцять восьмого, здається, грудня у нас такий на Новий рік подарок, у нас вже була своя вода. Хлопців є в моїх е, якісь фотографії, та кружка емальована біла, я пам'ятаю, і з піском мут-, мутна така вода. Були дуже щасливі, довольні.
Короче, отак. Набираємо водицю. Вон баклахи готові. Ковчег йде до кринички. Алекс знімає і коментує процес набору води. Пішов.
Перший колодязь був круглий, бо там ґрунт був, е, крихкий, пісок. Дірки в стінах, залазить, опирається ногами, спиною. І п'ять-, п'я-, п'ятилітрова бутилка з-під води. Якраз ми набирали зараз десь дванадцять-вісімнадцять літрів. Ті колодязі врятували багато життів. Менше треба було ходити і більше можна було приніс-, принести саме їжі, саме продуктів.
Приблизна глибина метра чотири з половиною до п'яти. А якщо брати від уровня землі, он тут уровень землі, на, ну десь шість метрів до семи.